Вона сама творить більшість своїх пісень. 10 років на професійній сцені, володарка багатьох премій, талановита та запальна. І все це про Ірину Федишин. Проста дівчина з простої сім'ї сама зробила себе. Багаточисленні конкурси, фестивалі, наполегливість, вміння працювати над собою. Все це зробило її сильною. А талант від Бога, сильний вокал, щирість були помічені людьми. Публіка полюбила її. У 2005 році Ірина Федишин бере участь у всеукраїнському відбірковому конкурсі «Євробачення». Та одна із 70 учасників виходить з двома піснями до напівфіналу. Наступного року співачка презентує свій перший авторський альбом «Твій ангел», який здобув чималу популярність. Цього ж року у грудні виходить її другий альбом поспіль під назвою «Україна колядує». Цей великий експеримент авторської та народної колядки у сучасній обробці сподобався публіці та настільки, що головний реліз став народним хітом «Україна колядує, колядує вся земля». Україна насправді заколядувала разом з Іриною Федишин. За перших 2 місяці було продано понад 20 тисяч копій. Та на цьому Ірина не зупиняється, появляються її перші відеороботи. Тепер їх у співачки 8, серед яких «Питай», «Життям заплачу», «Пароль», «Гітара», «Ти мій». Їх транслюються українські телеканали. За 10 років Ірина Федишин відспівала понад 800 концертів, з них 146 сольних. Із сольною програмою вона вже встигла побувати у Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому та інших містах України. Також співачка гастролює Європою. Позаду безліч добрих справ та благодійних концертів, про які Ірина ніколи не розповідає. Шоу-бізнес досі не проковтнув її. Все ж таки вона чуйна, щира, позитивна та такі її пісні.
Там, де зорі падали з неба, я в долоні збирала тобі. Знаєш, цього робити не треба, все одно ти будеш мій, ти мій.
За версією компанії Artur Music, Ірина Федишин сьогодні є найпопулярнішою співачкою Західної України. А на головній сцені країни дві її пісні визнано шлягерами року. Її концерти – це справжні гранд-шоу, у яких задіяна велика кількість людей, складні конструкції, режисура, костюми, постановки. Так про це говорять телеканали.
Нещодавно популярна співачка Ірина Федишин подарувала усім різдвяну казку у Львові та Тернополі. 2 місяці насиченої підготовки достойно оцінила публіка, яка стоячи аплодувала у залах.
Наша Україна розцвітає.
Вона сама краща. <laughs> Вважаю, це дуже гарні костюми і все-все-все дуже прекрасно.
Це наша улюблена співачка.
Та ось він, своєрідний рекорд – 3 концерти в один день. А це більше 6 годин на сцені, живе виконання та неповторні емоції.
Такого львівська опера ще не бачила. Потрійний аншлаг вдався тільки Федишин. Дійство відбувалося о 15, 17 та 20 годинах. 3000 глядачів Львівської опери побачили різдвяну казку, яку Ірина та уся її багаточисельна команда подарували глядачам. Це справжнє гранд-шоу, у якому на сцені взяло участь понад 60 людей.
Нещодавно Ірина Федишин презентувала свій новий диск «Пароль».
Я хочу пристрасті, багато ніжності, ніби ти, як море, море.
Пісні якого ротують більше 50 радіостанцій України. Її фото друкують поважні видання. Але найголовніше, що її хочуть бачити на багатьох концертних майданчиках країни. І це дає їй стимул працювати та в нагороду отримувати оплески та любов публіки.